Отже, Степане, вітаю з перемогою, хоча вона так виглядала, була доволі непроста. Рахунок довго тримався такий нуль один і нуль нуль довго трималося. Ну, які такі свіжі враження від поєдинку?
Е, ну, скажу, ну, скажімо так, якщо брати по грі перший тайм, е, не могли ми забити м'яч, це є, ну, забили, але довго тримався рахунок нуль нуль. І десь, ну, я думаю, що перший тайм нам давався. Ми контролювали, створювали моменти, не могли просто забити. Е, ну і було там один момент, е, два в Харкова, але взагалом перший тайм нам більше давався, ми забили один, не забили. Другий тайм десь е, трошки почали ми, ну, скажімо так, бігати з м'ячом, швидкі води при виграшному рахунку. І це десь, е, е, скажу так, не на руку нам, можливо, зіграло, тому що і були вже в другому таймі контратаки в Харкова і небезпечні моменти. Добре, що Андрій повиручав, е, коли в потрібний момент. Е, і, ну, і п'ять чотири знову ж нас, ну, цей раз простили е, Харків. Був в них момент на дальній, Рибак зразу ж міг забити. Ну, загалом, загалом ми готувалися і щасливі, що сьогодні закінчили серію, нічого не відкладали. І дякуємо вболівальникам, які підтримують нас, вірять в нас. Ну, дякую всім хлопцям, які з розумінням, скажімо так, віднеслись до цієї гри, вийшли і зробили свою роботу, яку ми хотіли сьогодні закрити серію, це що ми і зробили.
До такого моменту, що то вже шоста гра з Харковом і шоста вже переможна, але все-таки могло десь розслабити команду, що на, на цю саме цю гру.
Ну, бачите, власне, за це я ж і кажу, дякую, що хлопцям, що вони підійшли всі серйозно до цієї гри, ніхто не, не розслабився. Ну, в, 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 так, так як ви кажете, шоста гра, шоста перемога, і рахунки в нас були десь, е, от перша гра сім три, десь е, переконлива перемога, але сьогодні, сьогодні матч так не склався, хоча могли, якби ми повели, можливо, один, другий, можливо, би і так само склався. Але загалом хлопці е, з першої до останньої секунди працювали. Ну і добре, що на ноль, це радує і воротаря, і нас, наш тренерський штаб, штаб, що на ноль сьогодні відіграли.
Ну, зараз чекаємо суперника, який буде в півфіналі, і готуємося до Кубка України, так?
Так, зараз дамо віддихнути хлопцям і будемо готуватись до Сокола. Хто там попаде нам в півфіналі плей-офф, це вже буде після Кубку. Зараз головна, головна, ну, головна наша, що в голові повинно бути, це Сокіл, одна четверта Кубку України.